Поминальним молебнем та покладанням квітів у Черкасах вшанували 37-му річницю аварії на Чорнобильській АЕС. О 10-й ліквідатори, їхні родини та небайдужі містяни зібралися у Соборному парку біля пам'ятного знака. Зі слів голови обласної громадської організації «Союз Чорнобиль України» Ольги Янчук, ті події змінили життя багатьох, тож щороку вони приходять сюди, аби згадати цю дату.
Нас розподілили, і ми на той час виставляли 30-кілометрову зону, якої ще не було взагалі. Проїхали, виселяли, спочатку виселяли людей, поїхали із Прип'ять. З Прип'яті вивозили автобуси, супроводжували.
Нам дали ОЗК і противогази, а ми все це лежало в машині, тому що евакуація тільки була з 4 травня 30-кілометрової зони, а до цього у нас був такий, як говориться, ну, але ж вже декілька чоловік наших немає.
Навіть після 37 років Чорнобиля біль ніяк не згасає, тому що ми сьогодні в першу чергу пам'ятаємо тих, хто в 1986 році, ризикуючи життям і здоров'ям, захистили не тільки нашу рідну Україну, а захистили планету Земля. Коли маленькими відселялися, евакуювалися наші діти, сьогодні вони виросли, і більшість із них сьогодні захищають нашу рідну країну на фронті.
Нагадаю, аварія на Чорнобильській АЕС сталася у ніч на 26 квітня 1986 року. Під час проведення проектних випробувань стався вибух. Він повністю зруйнував четвертий реактор станції. У довкілля потрапили радіоактивні речовини. Усі, хто жив у Прип'яті, Чорнобилі та інших населених пунктах у радіусі 30 кілометрів евакуювали. Основну частину робіт виконали у 86-87 роках. У них брали участь 240 тисяч осіб. Загальна кількість ліквідаторів за всі роки – 600 тисяч осіб.